Сильно напився на своє двадцятиодноріччя і, жартуючи з друзями, почав перераховувати всіх жінок, з якими він спав протягом останнього року. Я просто стояла поруч. На той момент ми були разом вже два роки. Схоже, він неправильно вказав адресу, і любовний лист, який він написав, повернувся до нашого будинку. Це був чудовий спосіб закінчити відпустку. Один з її друзів був фотографом і захотів зробити соковиті нюдси, що, як з'ясувалось, включало пенетрацію. Їм знадобилось декілька днів, щоб зробити хороший кадр. Google Drive, на який завантажили ці світлини, був спільний. Друг про це не знав. Вона захотіла прочитати всі повідомлення на моєму телефоні. Я відповів, що це не проблема, але лише якщо я зможу прочитати повідомлення на її телефоні. Вона забула видалити повідомлення від хлопця, в якому він писав: "Ми з тобою тільки злягаємо, чому б нам просто не посидіти десь разом?" У моєму телефоні не було нічого. Мій